Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні 12 квітня і вже пора висаджувати ранню капусту. Ось у мене вона зараз така. У мене тут я висадила Зарісіму, залишилось ось тільки два стебелечка. А це у мене сорт Аліна і сорт Парел. Дуже гарна капуста. Це гібриди, я їх саджу кожного року. Рано капуста є, ось дивіться, вже закручуються, зав'язуються серединки. Ну, якщо гарний гібрид, то, звичайно, і гарний буде урожай. Наросло гарне коріння. Зараз я вам покажу на прикладі. Ось, наприклад, візьму ось один. Зараз однією рукою спробую витягнути. Ось отаке коріння. Кальцієва селітра робить таке коріння. Я поливала тільки кальцієвою селітрою, без ніяких фосфору, монофосфату калію, нічого не додавала, тільки кальцієва селітра. 1 грам на 1 літру води. І кожного разу поливала, і все таке коріння, гарне ось серединки є, все як треба. Тому буду зараз висаджувати. Це вона в мене попікірована, бо росла вона в мене у малесеньких касетах, зовсім маленьких. Але потім я попікірувала, тому що було холодно, то зазвичай я з касети висаджую. А це у мене Зарісіма висаджена 10 днів тому назад із касет. Я її не садила в стаканчик, я відразу касету, з касети відразу у відкритий ґрунт. Накривала спочатку плівкою, а останні вже декілька днів і ночей взагалі нічим не накривала. Але зараз буду висаджувати і буду накривати агроволокном. І вона мене буде постійно під агроволокном. Але треба вже, бачите, ось уже щось починає її жувати. Ці гібриди, вони дуже гарні. Посіяти ніколи не прогадаєш, тому що вони дають, завжди зав'язуються, ніяких не йде квіту, цвіту. Качанчики тугенькі, качанчики гарненькі. Зараз у нас вітер, ось вона трохи падає. І серединки є, закручуються. Ось, бачите, серединка закручується. Вже буде вже качанчик.
Тепер я завжди, як саджу будь-яку капусту в відкритий ґрунт, я кладу кальцієву селітру. Ось отак, потрошку. Чайну, півчайної ложечки обов'язково сиплю. Луночки роблю невеликі, на розмір стаканчика. І обов'язково ось у мене кальцієва селітра. Капусті на такій стадії більш нічого не треба. І причому, якщо я накрию агроволокном і оброблю її від слимаків, то все, можна про неї забути. Вона буде рости сама по собі. Кальцієва селітра для цієї капусти найкраще. Це вже я переконалася набагато-багато протягом багатьох років. І обов'язково між рядочками я трушу ось оцей препарат уліцит. Зараз наведу захист від слимаків. Хоча я її буду накривати, але все одно, я думаю, слимаки тут можуть з'явитися. І завжди між рядочками трушу ось такий препарат. Називається улицит. Це наш український препарат, він недорогий. Ну ось я полила, потрусила уліцитом. І тепер я накрию агроволокном і відкривати її не буду. Не буду взагалі відкривати. Ну, подивлюся, якщо вже буде дуже суха земля, пересохша, то, можливо, полю. Але завжди накриваю і не відкриваю. Вона прекрасно себе під агроволокном почуває. Ну і отак під агроволокном вона в мене буде рости.